Усім привіт! Що ж, ми непогано навчились створювати та стилізувати веб-сторінки. Але минули часи, коли сайту достатньо було мати хороше інформаційне наповнення та стильний вигляд. Сьогодні користувачі очікують від сайту інтерактивності. Один мій знайомий називає це бантики та свистульки. Але дійсно, без цього сайт видається нудним та застарілим. Тому зараз рідко можна зустріти сайти, які не використовують JavaScript. JavaScript початково виник як мова програмування для виконання простих дій із веб-сторінкою. Але згодом швидко переріс своє першопризначення та докорінно змінив веб. Доти користувач міг лише переглядати контент та переходити за гіперпосиланнями. Власне, це все, що дозволяє HTML. А з розвитком JS до сучасного рівня веб-сторінки перетворились на повноцінні додатки всередині браузера. Часто я навіть спостерігаю, що деякі програми під Windows, macOS та Linux заміняють на веб-додатки. Власне, з'явився і сам термін не веб-сторінка, а веб-додаток. Тобто програма, яка працює у веб всередині браузера. Думаю, найвідоміший приклад такого веб-додатка – пошта Gmail. Її вже ніяк не назвеш просто веб-сторінкою. Зараз ми з'ясуємо, як можна додавати до сторінки JavaScript код та спробуємо забезпечити просту взаємодію з користувачем. Щодо самого коду, пояснення в цьому відео будуть мінімальні. Детальніше ми розглянемо мову JavaScript у наступних відео. Отже, почнемо з простої сторінки, яка містить один елемент зображення. Код сторінки ви бачите на слайді. Його, а також зображення для експериментів можна скачати за посиланням під відео. Надамо користувачу змогу змінювати, яка саме фотка відображається на сторінці. По-перше, додамо кнопку, на яку будемо натискати для зміни зображення. Для цього використаємо тег button. Далі задамо атрибут ID зображенню, це дозволить простіше звертатись до нього в коді. І напишемо код, який буде змінювати атрибут src нашого елемента. Тут виникає питання, яке ми свого часу розбирали для стилів. Де саме потрібно розміщувати код? Щоб підключити JavaScript до сторінки, використовують елемент script. І далі є два варіанти. Можна писати код всередині цього елемента, або підключати зовнішні файли з кодом за допомогою атрибуту src тегу script. Сьогодні для простоти використаємо перший варіант. Додамо в head сторінки елемент script і напишемо в ньому наш код. Я зробив це заздалегідь, давайте оглядово його прочитаємо. Ми вводимо дві змінні. Перша – це кількість файлів фото, друга – номер файлу, який відображається. Далі створюємо функцію, яка виконує зміну зображення. Тут ми збільшуємо значення змінної з номером поточної фотки. І якщо результат більше, ніж загальна кількість зображень, встановлюємо змінній значення 1.
Після цього знаходимо в документі елемент нашого зображення за ID та задаємо йому атрибут src на основі поточного номера. Зауважу, що цей код працює, коли зображення лежать в папці Images поряд зі сторінкою та називаються фото1, фото2 і так далі. Збережемо файл, оновимо сторінку в браузері. Натиснемо кнопку, нічого не відбувається. Річ у тому, що код для зміни фото в нас є, але ми ніде не вказали, що його треба викликати по кліку на кнопку. Додамо до елемента кнопки атрибут onClick. Значенням буде ім'я нашої функції. Знову перевіримо сторінку в браузері. Ось тепер наше імпровізоване слайд-шоу працює. Ми використали JavaScript для зміни атрибута існуючого елемента. А що, коли ми хочемо додавати нові елементи? Це також не складно. Додамо до div, в якому лежить зображення, атрибут ID. Додамо ще одну кнопку, по кліку на яку буде виконуватись додавання, і реалізуємо відповідну функцію. Я знову додав заздалегідь набраний код, і зараз його прокоментую. Ми створюємо в коді новий елемент типу зображення, задаємо йому атрибут src за таким самим алгоритмом, як і минулого разу. А потім отримуємо за ID вже існуючий елемент в документі та додаємо новий елемент до нього. Таким чином, нові зображення додаються до діву, дитиною якого було перше зображення. Збережемо файл, оновимо сторінку, можна гратися з результатом. Як на мене, вийшло прикольно. Не засмучуйтесь, якщо сам код видається незрозумілим. У наступних відео ми розберемо все детальніше. Зараз я просто хотів показати, що навіть невелика кількість коду дозволяє принципово розширити можливості сторінки. JavaScript пропонує багато можливостей, серед них маніпулювання сторінкою, і обмін даними між браузером та серверами, і відображення графічної інформації. Далі ми вивчимо основи програмування цією мовою. І сподіваюсь, ви відчуєте, як приємно, коли ти маєш інструмент для втілення майже будь-яких своїх ідей. До зустрічі!